Люди, у нас в лісі пожар. Пожар. І валить на нас. Вон, бачите, з-за гор, що робиться. І небо ось таке. Я щось думала, донька написала, я думала, що це з іншого боку, за спиною у мене. А там он що робиться. О. Гляньте, друзі, валить дим. З донькою переписуюсь, каже, не хвилюйся, до нас не дійде, тушиться. Отак от у Туреччині виробляють байрактари, воєнні літаки, а пожарних немає. Немає вдосталь. Це така країна, де ліси, гори, все сухе, спекота. Ой, кажуть, що там із басейнів воду беруть вертольоти. Кошмар. Я, люди, ще з минулого разу не забуду це, коли від нашого мешкання, місця мешкання, недалеко пожари були. Декілька районів захватили. І до нас наближалося. І такий дим, такий дим був, страхіття. І я чекала ранку, щоб скоріше він наступив, пізніше день закінчувався. Тому що як ранок починався, з моря вітер і уносив цей дим. А як вечір наступав, все затихало і навпаки, з гор йшов дим. І вночі там плями вогняні були видні із-за гор. І воно все ближче і ближче до нас наближалося. І такий сморід. А діти теж працювали, і вони як вбиті спали, тому що втомлювалися дуже. А я тоді ще Джихангіра малого не було, з двома малими онуками в одній кімнаті. І оце я всю ніч пильнувала, мочила рушники під двері, підкладала. В вікнах її були щілини такі, я їй вікна прикривала. І у хаті сморід, і спека ж, ще й спека була. Страшне, страшне. І я вранці новини побачила, ці місні новини, що з Гергеджаку йде великий пожар. І думала, що це з другого міста чогось. Думала, з тієї сторони, а воно навпаки з тої сторони йде. І сиджу собі, виглядаю, нічого, ні диму немає. Донька пише, ти бачиш, що робиться? Я кажу, та вітер туди не може він йти. І через півгодини сюди побачила, а воно валить звідти. Фух, не дай Боже, щоб повторилося. І там віли, і дуже багато авокадо, дуже багато. Там така зелена зона, це все горить. Авокадо. Але авокадо — це не сосна. Сосна ж це взагалі дурдом. Немає і наснаги знімати нічого, настрою немає. Малий ще капризує. І я на взводі, як то кажуть, на взводі, і йому не приділяю часу, а він хоче, щоб з ними поігралися, а я пишу, що я боюся.
Каріна ще написала, збери легку сумку таку. Ну що там легку сумку? Документи тільки те, що кажу, хай Джабар виїжджає мотоциклом, якщо тікати прийдеться. То ще й два коти. Папуги, то випустив їх на волю, хай вони летять. А коти ще й забрати треба. Друзі, час вже, перша година. Там вже білий дим. Донька пише, що налагоджується все. Тут же над морем теж білий дим, це вже тушать. А знаєте, у мене подружка по навчанню приїхала на відпочинок з України. І там, в тім районі поселилися за першою горою. Пише, що там бачила вогонь, зараз вже, мабуть, немає його там. Пригласила до себе її, якщо хай тікають. Транспорту немає, буде їхати так, громадським транспортом. Вже білий дим. Вночі розпочалася пожежа. Господи, згадала, не пожар, пожежа. Вночі розпочалася. Сьогодні п'ятниця, он скільки людей приїхало на п'ятничну молитву на дорогу. Вітер страшний, це він звідти. Покидають місце пожежі. Вон там ще два летять. Он. Повертаються додому хлопчики. Дай Бог здоров'я вашим дітям, вам, вашим сім'ям. Дякую. Он іще полетів двохвинтовий. Двохвинтовий гвинтокрил. Роз'їжджаються, розлітаються, друзі. Це вже скільки? 18, 19, з 22-ї вечора горить, горить і зараз 18:30. Скільки тушили. Ну, декотрі вже годину назад покинули місце. Це вже залишки там залишилися. І зараз вон там, де палець ми приблизила. Ага, вон там. Вон там, мабуть, вже автівки тільки машини. Машини пожежні працюють, але дим валить. Це все до завтра буде. І там будуть пильнувати ще, щоб нового займання не було. Бідні люди. У мене там товаришка по вивчанню мови турецької. Каже, до них не дійшло. Слава Богу. Дим такий сірий дим, чи то під сонцем він так.
Пофарбувався чи що. Ну, вже скільки, чотири вертольоти, гвинтокрила пішло. Друзі, у нас знову пожари на тому ж місці. Он ще гелікоптери полетіли. Вон два. Але це не такі, не пожежні, урядові якісь. А там, як було, так оце дим, димовуха, і над морем димовуха. Сьогодні вночі продовжувалося, бачите, зараз зробила. Отам дме. Вночі знову займання було, і транспортом туди не доїхати, пожежні автівки не можуть туди доїхати. Оце воно палає там. А вночі не було гелікоптерів, може, сьогодні є, але там не видно звідси, далеко. І з того краю горить, і до великих там отелів дісталося. Ну, так, легка димка видно, але це там 150 кілометрів від нас по морю. З іншого боку, то було то між цими двома домами, будинками. Тепер там та ще гірше. Ще гірше. Господи, та що ж це таке? Бідні люди. Гляньте, димовуха. Туди полетіли два гелікоптери, але не пожежні. Здуріти. Один летить, повертаються знову. Вон там. Сонце в очі. Там дим розсіюється вже. Над горами немає, пішов на море. Над морем димка стоїть. Вчора десь 19 годин боролися з вогнем. Гвинтокрили ж вночі не літають, і вночі розгорілося знову. Доступу до місця загоряння для транспорту немає. Машини пожежні не можуть туди доїхати, гори, селища там, села. А гвинтокрили не літають, і воно за ніч розгорілося знову. І вранці страшне щось було. І от зараз скільки? 17:38, майже шоста, знову повертаються на базу гвинтокрили. А сьогодні день народження мого зятя. Я як хазяйка курку запікаю, овочі вже насмажила, потім до курки підкладу. Баклажанів насмажила з часником і з помідорами. Такого перчику з сиром, творогом, майонез, таке жиденьке. Поставлю в духовку, запеку. Тут овочі підготувала вже до курки. Зять не любить, щоб воно варене було, прийшлось посмажити, а потім до курки і разом вони допечуться. Тут вже курка у мене стоїть і така красуня, вже на тихіше зробила, щоб вона доходила. Потім сюди овочі оті докладу, і вона у соку зробиться. Хотіла зв'язати, бачите, яка розщирипилася. Хотіла зв'язати, навіть сколола вже. Навіть сколола вже руки їй ноги, а потім подивилася, що у цих складочках Воно не буде скоринки хрусткої. І розколола її. Тепер вона і між ніжок, там, і між крильцями засмажиться, і буде скоринка хрумтка, хрустка. Малеча моя спить сьогодні. Сьогодні він мені трішечки заважав, тому що я і прибиранням займалася, і за тортом збігала, і смажила ж тут все. Ну так, начебто нас п'ятеро, а так возні багато. Зять ще не приїхав, він же ж там в другому місті, приїде, виїде в 6 годин, в 7 годин вже з донькою приїдуть, і в мене повинно вже все готове бути. Баклажани ще там і торт у холодильнику є. Ой, відчинила холодильник і згадала, що ще й риба в клярі в мене буде. Червона риба у клярі зроблю. У, смачно буде. Така я, ну, розстроєна, друзі. Такі пожежі, такі пожежі. І сьогодні навіть сморід добрався до нас, вже таким дровишками пахло, смаженими, смаленими. Дуже шкода, животних шкода, люди ж з сел тікають, а з собою корову на голові не понесеш, і вівців не понесеш. Дуже шкода, а в лісі скільки. Так, чи навмисниці підпал. Зараз же, знаєте, підпалити, щоб не попастися на камеру, не треба. Дрончик пустив, пакетик скинув, хто той дрон побачить. Він як муха пролетів, скинув і підпалив. І все в курортних містах зараз. Там Білек, Сірек, ой, там кошмар. Там ще й недалеко до зятя до мого. Ну, не дуже недалеко, а ну, все буде добре. Он знову летить то двохвинтовий гвинтокрил пожежний. Це вони і вчора ж були тут. Вчора 4 було, сьогодні 3, третій летить. Я сьогодні і тут порядки наводила. Такий вітрюган, то пожежу розніс, як ото знають, що вітер буде, і підпалили. Відкрила я вже балкони. Ой, сонечко, балкони позатягувала ці штори, тому що їх вітер зірве. Це вночі закрию, ще вранці відкривала. Так, Памук? Памук. Чистенько все. Тут і горщики поприбирала. Зараз цю ганчірку сховаю. І все буде добре у нас. Пилючку витерти. Отак. І тут чистенько у нас. Пилососила, дивана відтягували, там прибирали іграшки. Це вже малий наклав, я вже не прибираю, бо зараз він прокинеться. Тут трішечки прибрали. В общем, взагалі нормально. Це зараз курку витягну, це заховаю. Там їжа, а оце шалган. Це на буряку, проквашеному з часником, з перцями. Зовсім кваситься воно. Квашене, газироване, газоване, а потім відсіжується і продають. Таке дуже смачне, мені подобається. Звикла я, раніше не хотіла пити. Ну, друзі, тільки я витягла, він ще булькотить. Витягла і буду підкладати зараз ці овочі сюди.
Хотіла сюди, дуже маленькі. Навіть не знаю, що робити. І потім допеку ще, покажу. Чую ще звук гвинтокрила, але в другу сторону. Я так пишаюся цими людьми. Хто хоче оце так працювати, а? Хто хоче так з вогнем? Це ж не їли, не пили. По 20 годин працюють, не приземляючись. Дуже мало техніки, дуже мало. Такі небезпечні, спека ж така, загоряється від пляшки. Хтось там не докурив опалок, цей кинув. І хто хоче працювати, ризикувати своїм життям, але ризикують. Взимку не так багато. Це вони взимку сидять же ж, зарплату отримують, а влітку підвергаються оцій небезпечності. Друзі, вирішила я все ж таки у малій зробити, щоб пустого місця не було. А оце і картоплю цю, до речі, картоплю я не чистила, бо ж скоринка така чистенька, тонесенька. Так, дві сторони виложила. А це обсмажені кабачки, морква. Морква дуже смачна. Я раніше не любила, потім дуже сподобалось мені. Вивезюкаю у цьому жиру, де курка запікалася, потім ще зверху вилью. Завжди в самий, самий такий відповідальний момент прокинувся малий. А в мене отака краса. Третю перчину не знаю, куди я приткну. Може, окремо запеку його у цій грілі. Зараз жирку туди з курки налью, а в цім грілі запіку. Тут у мене цибулька дуже смачна. Потім тут я донечко вирізала, а потім вона підсмажиться, така сковзька буде, склизька. І так надавиш, і вона вискочить вся. Часник дуже швидко печеться. Ну, отак от. І ще зараз чи помідорчика сюди вляпать, навпіл розрізати. Не хочеться. Ну, подивимось. Ну, так, помідорчик підсолила, туди вкинула цей жирок зверху. Так, його і туди дивитися, і туди. Вилью трішечки у перчик той вилью. Вимитися, помитися, <laughs> душ прийняти. Турки ж зазвичай не справляють дні народження. Це зараз вже європейці їм культуру цю привили, вже і вони дуже приємно, дуже приємно, коли тебе пам'ятають, від день народження святкують потрішечку. Ну так, небагато, без спиртного ж. Може, я одна тільки коньячку бахну, там десь в морозильці є. Отак от. Ну, що, через годину прийдуть, я через півгодинки поставлю у духовки і все дійде. Буду сервірувати стіл. Малий молока напився. У нас ще повинен бути гость, друг Джаббара зі своєю донькою. Але коли я вже навела порядки, вимила все, <laughs> протирала, подзвонив зять, сказав, що не буде. Не буде його, відмовився, тому що до нього з Мерсіну приїхали гості. Ну, так. Ну, якби не гість, я б так би не вимивалася, не витиралася все. <laughs> Отакої. Ну, добре. П'ятий полетів.
П'ятий додому полетів. Цей великий такий, потужний. Ще один он там. Господи, бідні люди. І в нас тут же ж ліс, гори, плантації. Там сосни. Це як отам пляма є, де показую, отам, о, оце пляма є. 2 роки тому горіло. Але швидко затушили. Ну, швидко, 2 години тушили. Три гелікоптери було. Винуватець. Йому сьогодні 38.
38.
Я думала 39.
38. Це донька.
38. Дякую.
Це Тимур. Це Магір. Це малий мій Джихангір.
Ve Cihangir.
Ой, які вони цікаві, красиві. Оце наш стіл.
Tamam.
Такий скромненький.
Sıkıntı yok.
Иди сюда, Джихангир.
Hadi oturun, bir fotoğraf çekeceğim.
Скромненький.
Hadi gel.
Це
Садись сюда.